Якось діткам поставили доросле питання: що таке любов? Одна дівчинка сказала: любов – це коли ти кажеш коханому хлопцю, що тобі подобається його сорочка, і він кожний день її носить. Інша сказала: любов, ну це коли хлопець одеколониться, дівчина надушується парфумами, вони йдуть на побачення і нюхають одне одного. Інша дитина сказала: любов, це коли люди цілуються. Мої мама і тато такі. Вони коли цілуються, аж противно. <laughs> Я собі уявив, як це тато і мама цілуються. Пристрасно, що дитина не хотіла б це бачити. Любов. Чому я ставлю це питання, що таке любов? А тому що в 2000 році я відчув себе банкрутом. Ми вже були 5 років у шлюбі з Аллочкою. І якби хтось мене запитав тоді: Станіслав, ти любиш свою дружину? Я би не задумуючись сказав, та без сумніву, люблю свою дружину. Мені здавалося, що у неї були причини почувати себе щасливою дружиною. Ну, моя формула була проста. Я не вживав алкоголь, я не палив, я не зраджував, я не принижував її фізично, цебто я не піднімав руки на неї, я не вживав лайливих слів на її адресу. Я приносив кошти якісь, можливо, не так багато, як хотілося б, але скільки Бог давав. Та коли одного разу я повернувся з чергового відрядження, де успішно самореалізовувався в служінні для Бога, я зустрів дружину із розпачем і самотністю в очах. Я пам'ятаю цей скандал, суперечку. Я почав навіть кричати: що тобі не подобається? Що не так зі мною? Поясни. Я почав перераховувати всі свої чесноти, які мені вважалося, що дружина зневажає. Я не міг повірити, що після 5 років подружнього життя раптом моя дружина не відчує, що її кохають. Тож говорити про те, що ти кохаєш, і дати справжнє відчуття коханій людині, що вона кохана, це різниця, виявляється величезна. Чоловіки, пропоную разом вдивитися в еталон любові. Читаємо в листі апостола Павла до римлян, що таке любити. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками.
На перший погляд, цей текст, нічого спільного із подружнім життям не має. Не поспішайте. Насправді цей текст відповідає на запитання, що таке любити. Якщо спробувати і перефразувати ці слова, побачити принцип, який несе в собі любов, він може звучати наступним чином. Любити – це давати коханій людині те, що вона найбільше потребує. Навіть тоді, коли вона цього найменше заслуговує. Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос помер за нас. Насправді, небо дало нам те, що ми найбільше потребували. Бо був тільки один, хто міг би розрахуватися перед божественним правосуддям за хмару наших гріхів і беззаконь. І він нам був подарований. Отець не мав чогось ціннішого і більшого, ніж власного сина. Він дав нам те, що ми найбільше потребували, як грішники в очікуванні справедливого суду. І коли він це зробив? Коли ми були ще грішниками. Йдеться про те, що коли ми навіть не шукали Творця, не думали про Творця, коли ми найменше заслуговували на цей подарунок небес, саме тоді нам його і Господь подарував. Якщо це так, то ось що означає це для нас, чоловіки. Любити свою дружину – це давати їй те, що вона найбільше потребує. Чи знаєш ти, чого потребує найбільше твоя дружина? Я тут для того, щоб трішечки привідкрити цю таємницю. Перший важливий прояв любові чоловіка до дружини називається ніжність. Так, ніжність – це унікальний, важливий, неймовірно прекрасний прояв любові. Ніжність в словах. Це означає, що ти будеш захоплюватись нею, будеш ділитися компліментами, так. Ніжність в словах – це означає, що ти ніколи не будеш грубити, піднімати свій голос, переходити на крик чи погрози. Ніжність в інтонації, ніжність в погляді. Часом без слів, просто одним поглядом можна розстріляти або закатати під плінтус. Ніжність в дотиках. Це означає, що ти ніколи не піднімеш руку на свою дружину, не штовхнеш її, не дасиш їй відчути агресію зі свого боку. Тепер я розумію, чому апостол Петро в своєму першому листі У третьому розділі закликав нас, чоловіків, ставитися до дружини як до немічної, крихкої посудини, натякаючи на те, що дружина відрізняється від нас, чоловіків, що наше ставлення має бути як до тендітної вази, дуже обережне, дуже ніжне. Ніжність і ще раз ніжність. Знаєте, чоловіки, з нами трапляються напади ніжності тоді, коли нам хочеться отримати інтимне задоволення. Тоді більшість із нас стають ніжними на короткий час, щоб домогтися свого. Так не повинно бути. Ніжність завжди і ніжність в усьому. Другий надзвичайно важливий прояв любові до дружини – це спілкування. Дружина хоче бути почутою. Тож від вміння слухати уважно дружину залежить так багато. Напевно, ви чули, чоловіки, про наші відмінності фізіологічні, зокрема той факт, що у нас тунельний зір і тунельний слух. Коли ми сфокусовані на чомусь, ми схильні не відволікатися. З одного боку, це дуже добре. Завдяки оцій особливості тунельного зору найкращими хірургами на планеті Земля поки що залишаються чоловіки. Ювелірними майстрами, найкращими на планеті Земля залишаються чоловіки. Ця наша здатність сфокусовуватись на деталях є, з одного боку, нашою сильною стороною, але дуже часто, коли ти сфокусований на своєму телефоні, гаджеті чи, скажімо, книжці, і твоя дружина звертається до тебе, ти неуважний. Я вчився. Чоловіки, я вчився інакше ставитися, коли моя дружина починає, можливо, з кухні чи з іншої кімнати звертатися до мене. Я розумів і говорив собі: почекай, Станіслав, зараз говорить королева, її величність королева. Слухай уважно. Тож дай їй відчути твій зоровий контакт, очі в очі. Положення твого тіла, яке демонструє, що ти слухаєш уважно, дуже важливо. Спілкування ще й означає здатність до емпатії, до співпереживання, зануритись в світ емоцій дружини для того, щоб відчути, що відчуває вона. Радість радіти з нею, печаль чи сльози плакати разом з нею. Ця здатність до емпатії, над нею потрібно працювати. Вміння ставити правильні запитання, слухати уважно, спілкування. Третій надзвичайно важливий прояв любові чоловіка до дружини – це фінансове забезпечення. Саме так. Ми покликані бути не лінтяями. Що може бути гірше чоловіка, який мало заробляє? Скажу вам, лінивий чоловік. Це найгірше, що може бути з чоловіком.
Ми не раз можемо заробляти менше, ніж хотілося. Об'єктивно, обставини, складні труднощі з роботою. Але це не так страшно, якщо чоловік лінивий, це в рази страшніше. Якщо чоловік працелюбний, цілеспрямований, він здатний опановувати нову професію, нову освіту, нові навички. Тож чоловіки, фінансово забезпечувати свою сім'ю вкрай важливо. Однак на планеті Земля і, зокрема в Україні, чимало є таких сучасних супергероїв. Завтрамен. Він зробить все, тільки завтра. А ще чимало чоловіків є таких, які вважають, що ще не придумали роботу, яка гідна їх. Лінтяї неймовірні. Фінансово забезпечувати свою сім'ю – це прояв любові. Наступний, четвертий прояв любові, про який я навіть не здогадувався, називається відвертість і чесність чоловіка. Відкритість неймовірно важлива. Дозвольте дещо проясню чоловіків. Справа в тому, що для твоєї дружини надзвичайно важливо почувати себе захищеною. Захищеною дружина почуває себе з тим, кому вона довіряє. Довіряє вона тому, хто не обманює, хто чесний, хто дає слово і тримає його. Тож насправді чесність, відвертість – надзвичайно важливий прояв любові до дружини. Чому важлива відвертість? Тому що вона в твоєму житті як найкращий друг. Друзі мають знати, що відбувається там всередині. Ми, чоловіки, часто не впускаємо свою дружину у світ наших страхів, переживань, фейлів, падінь, невдач. Чому? Ну ми ж віримо в міф. Ми мусимо бути сильними чоловіками, вдавати себе сильними. Але давайте будемо чесними. Нам ж не раз буває лячно. Нам ж не раз бракує компетенцій. Дружина хоче знати, що робиться в твоєму серці. Так, ти, можливо, ризикуєш, але роби цей крок, ризикуй, впускай дружину у світ своїх мрій, переживань, боротьби, навіть падінь. Тим самим ти даєш їй сигнал. Я ціную тобою, кохана, ти важлива, я довіряю тобі. Ну і останній на сьогодні, п'ятий прояв любові – це посвята чоловіка вихованню дітей. Тут у нас, чоловіки, серйозні проблеми. Звідки я знаю, я ходив на батьківські збори. Так, у нас з Аллочкою троє синів. І знаєте, що можу сказати вам з впевненістю? В Україні переважно не батьківські, а мамівські збори. 90% присутніх там матусі. І коли я приходив на ці батьківські збори, там ще, можливо, один-два чоловіка, переважна більшість жінок підозріло дивилися на нас, ну, як на якихось підкаблучників, бо таке враження, що всі успішні, сильні чоловіки зараз займаються чимось більш важливим, ніж ходити на батьківські збори. Та ні.
Зі священного писання ми дізнаємося, що саме нас Господь покликав і на наші плечі, чоловіки, поклав відповідальність передавати біблійний світогляд нашим дітям. Саме ми за це відповідаємо. Тож залученість твоя в дисциплінування, в підтримку, в мотивування дітей надзвичайно важливо. Особливо, коли діти маленькі. Особливо, коли ти на роботі, прийшов додому, ти можеш відпочити, а дружина 24/7 в робочому режимі. Як важливо, щоб ти брав на себе відповідальність за малих дітей, грудних дітей, піднімаючись вночі, якщо потрібно, міняти підгузники, нести молочну суміш тощо. Залученість наша до виховання дітей – один із найважливіших проявів любові. Любити не можна використовувати. Це доленосна фраза. Від того, де ви поставите кому, залежить все. Любити не можна, кома, використовувати. Чи любити, кома, не можна використовувати. О, якби ж то можна було в день вінчання зібратися всіма силами і поставити кому раз і назавжди на правильному місці. Любити, кома, не можна використовувати. Але знаєте, як звучить правда? Кожного ранку, коли ти просинаєшся, чоловіче, ти стоїш перед вибором, де сьогодні поставиш кому. Любити не можна? Використовувати чи любити, кома, не можна використовувати. Дай Бог сил тобі мені ставити кому кожного дня в правильному місці.